Час підсумки. Головні події цього тижня дивіться далі. 14 березня щорічно відзначають День українського добровольця. Серед них і ті, хто вирушив на фронт надавати медичну допомогу. Про роботу військових медиків далі.
Це була перевірка на совість.
Розробка останнього покоління, котра дає надію на відновлення пацієнтів із судинними патологіями. У 9-й міській лікарні запрацював новий ангіограф. Національний рекорд України на раритетній автівці. Наші журналісти особисто поспілкувались з учасниками збірної України по ралі на історичних автомобілях. Окупанти на Запорізькому напрямку продовжують зазнавати втрат. Важкопоранених загарбників розміщують у лікарнях на тимчасово окупованих територіях області. Разом з тим, вони вже встигли розробити план евакуації для колаборантів та їхніх родичів з Василівки. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Згідно з ним, усі зрадники з сім'ями мають виїхати на Крим за 2 години до відступу російських військ. Більше про ситуацію на Запорізькому та інших напрямках, а також обстріли РФ критичної та цивільної інфраструктури розкажуть наші журналісти.
Для Запоріжжя тиждень минув спокійно, чого не скажеш про область. Російські війська продовжують гатити по населених пунктах регіону. Щодня правоохоронці фіксують руйнування осель місцевих.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник вів оборонні дії. Обстрілів зазнали 17 населених пунктів Запорізької області, поблизу яких ведуться бойові дії, зокрема Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка та Степногірськ.
У Мелітополі отримав квиток в один кінець ще один колаборант. На вулиці Героїв України вибухнула автівка. За попередніми даними, вона належала Івану Ткачу, який від початку окупації перейшов на бік ворога, очолив підприємство «Міський транспорт» та займався перевезенням вагнерівців на нуль у нашій області. Крім цього, зрадник доправляв окупантів з анексованого Криму, Донецької та Херсонської областей до Запорізької і назад.
Саме він відповідав за доставку військових до лінії фронту, з лінії фронту перевезення їх. Буквально декілька тижнів тому ми дізнались, що саме він на нашому міжнародному вокзалі зробив пункт тимчасового проживання для військових, які переїжджають з міста до міста.
13 березня окупанти 94 рази обстріляли Сумщину, били з мінометів, артилерії. Окрім цього, випустили 2 ракети та скинули 4 вибухівки з безпілотників. Про це повідомили у Сумській ОВА. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Ворог продовжує атакувати і Харківщину. 15 березня обстрілів зазнав Вовчанськ. Один зі снарядів влучив в автомобіль, внаслідок чого загинула 55-річна пасажирка, 47-річний водій отримав поранення. Напівзруйнована через атаку будівля пожежно-рятувальної частини Вовчанська.
Внаслідок обстрілу села Колодязне Куп'янського району пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Загинув 42-річний цивільний чоловік, який у момент обстрілу їхав у машині. У СМТ Дворічна Куп'янського району осколкового поранення зазнав 58-річний цивільний чоловік.
15 березня рашисти гатили по Марганцю, повідомляє керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Внаслідок атаки дві жінки загинули, ще четверо людей ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджень зазнали 13 багатоповерхівок, 9 приватних будинків, магазини, заклад культури та гуртожиток. Катерина Філімонович, телеканал МТМ.
Танки «Челенджер-2» поїдуть в Україну в рамках нового пакету допомоги від Великої Британії, повідомляє Міністерство оборони у Твіттер. Нам спрямують цілу ескадрилью танків зо два десятки військової техніки. Нині Україні допомагають озброєнням чимало заокеанських та європейських країн. Також на території різних держав проходять підготовку наші бійці. Про навчання українських військових та техніку, що наближатиме нашу перемогу, розкаже Тетяна Пода.
Два влучних постріли і обидва у ціль. Так українські військові проходять тренування на челенджерах на одному з полігонів Великої Британії. Іноземні інструктори, які навчають українців, говорять, українські захисники швидко засвоюють нові знання.
Мені справді сподобалося. Це зміна інтенсивності відносно того, що ми зазвичай робимо. У них тепер дійсно хороше розуміння танка Челенджер. Вони прогресують швидше, ніж ми очікували.
Успішно в навчаннях себе показує й піхота. Щодня вони проходять підготовку у реальних бойових умовах з англійцями. Ба більше, навіть мовний бар'єр не заважає професійному навчанню.
And building up their basic marksmanship so that we're starting off with simple skill arms, such as how to handle your weapon, how to handle it safely and correctly.
Ми почали з простих навичок, тобто як поводитись зі зброєю, як поводитись з нею безпечно та правильно.
We'll then employ that on live fire ranges and building up their basic marksmanship so that they can what they aim at, they hit.
Потім ми використовуємо це на стрільбищах та удосконалюємо їхню влучну стрільбу. Тож у що вони ціляться, у те й потрапляють.
I think that it goes to show that the ability of the Ukrainians to repel their enemy.
Вони дуже вмотивовані. Я думаю, це свідчить про здатність українців дати відсіч своєму ворогу.
Водночас у сонячній Іспанії українські бійці опановують «Леопарди-2». Цього тижня завершать навчання вже 10 екіпажів. Згодом цю та подібні моделі кілька європейських держав відправлять до України. Танки якісні та високотехнологічні, на відміну від «Леопардів-1», зазначає військовий експерт Олександр Коваленко.
Якщо ми кажемо про Леопард 1, то це фактично танк з минулого. Так, в нього досить потужна та класна гармата. Вона може працювати навіть по вразливим локаціям на корпусі та башті Т-72, Т-80, навіть Т-90 російських. Але Цей танк, він має більш також уразливих зон, особливо для боєприпасу 125 мм, а також сучасних протитанкових ракетних комплексів,
Та практично всі види танків, що найближчим часом отримує Україна, підходять для виконання бойових завдань, впевнений експерт. Цікаво, що нині ці ж моделі стоять на озброєнні країни НАТО.
тобто бронетранспортери та бойові машини піхоти, то це М2 Бредлі, це техніка, яка є на озброєнні зараз в армії США. Страйкер – це БТР, який використовує армія США зараз. М1113. Знову ж таки, якщо ми кажемо про танки, це Леопарди, це Челенджери та Абрамси.
Однак треба розуміти, що жодне західне озброєння не може успішно використовуватись поодинці. На думку експерта, аби наші збройні сили досягли успіхів у контрнаступі, у них на озброєнні мають бути різні типи техніки, що застосовуватимуться одночасно.
Відсутнє взагалі таке розуміння якоїсь зброї перемоги або якогось типу техніки, яка там змінить ситуацію в зоні бойових дій. Якби не було можливостей здійснювати саме за рахунок постійного впливу М142 «Хаймарс» по позиціям російських окупантів, щоденного знищення їх складів з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, командних пунктів, пунктів управління. Якби це відбувалося виключно за рахунок М142 «Хаймарс», це б не було б жодного ефекту, якби не використовувалася сухопутна компонента під час контрнаступальних дій в Харківській області, наприклад, або правобережній Херсонщині.
Росіяни ж на полі бою переважно використовують техніку часів Другої світової війни, яка більш ніж півстоліття була законсервована. БТР-50П, гаубиці Д-1, радянські танки Т-62 та ПТ-76. Вони навряд чи зможуть протистояти сучасній західній техніці, ділиться експерт. Наприклад, страйкерам, які віднедавна прибули в німецький порт, аби в подальшому відправитись до України. Тетяна Пода, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Вони стали стіною за рідну землю. 14 березня Україна відзначала День добровольця. Саме в цей день у 2014 році перші 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. З нього згодом був сформований батальйон оперативного призначення Національної гвардії України імені Кульчицького. Значна кількість хлопців і дівчат стали на захист країни і під час повномасштабного вторгнення. Неоціненний вклад у захист держави і тих, хто за таким же покликом серця вирушив на фронт надавати медичну допомогу. З одним з таких військових медиків поспілкувалась Анна Крамаренко.
З добровольцем військовим медиком Леонідом ми зустрілися в одному з міських парків. Саме того дня у нього закінчувалася відпустка. Леонід згадує, повномасштабну війну зустрів на чергуванні у відділенні реанімації одного з медзакладів, де працював анестезіологом-реаніматологом. Після чого чоловік майже одразу вирішив вступити на медслужбу.
Я і раніше хотів піти ще, коли був АТО ООС, до служби в лавах ЗСУ, але на той момент медичний штат був укомплектований. І от я пам'ятаю, 26 лютого я зателефонував відділ офіцерів до свого військкомату, сказали, що чекайте, що ми вас, якщо треба, викличемо, взагалі у вас бронь, тобто чого ви поспішаєте. І 17 березня я мобілізувався, 20-го вже був в розташуванні медичній роті в своїй бригаді.
Медичний екіпаж добровольця надавав допомогу, зокрема на Херсонщині та Донбасі. З перших днів Великої війни медики працюють в надскладних умовах, адже ворог не дотримується Женевських конвенцій. Відчув на собі особисто це вже кілька разів і Леонід. Вперше це було на Херсонщині. Його медичний екіпаж потрапив під танковий обстріл. Леонід отримав контузію.
Ми працюємо за протоколами Марші, Tactical Combat, Casualty Care. Це ті протоколи натівські, які засновані на досвіді війни в Іраку і в Афганістані. І різниця між цими конфліктами і нинішнім конфліктом, навіть конфліктом, який був на Донбасі з 14 по 22 рік, воно дуже сильно відрізняється. Це війна саме артилерії найбільше. Знову ж таки, це ракетне озброєння, це безпілотники, і тому характер поранення він буде набагато тяжкіший.
Леонід розповідає, коло спілкування з тими, кого до повномасштабного вторгнення вважав друзями, суттєво звузилося. Окрім родини, найбільша тепер його підтримка – побратими та колеги.
Це була перевірка на совість, я б в якійсь мірі сказав би. І з тими людьми мені набагато приємніше, вони мене підтримують, і я їх підтримую, і завдяки цьому ми, в принципі, морально тримаємося там. Хоча, чесно скажучи, що все ж таки є певна вже втома. Ну, це ні для кого не є таємницею. Згадуємо тих побратимів, з якими ми тут в цивільному житті працювали, от, разом, так сказати, в одному русі ми були. От нещодавно одного з моїх побратимів поховали, теж на Донбасі загинув. От, тобто такі от речі, вони, як то кажуть, вони раніше якось це не так цінувалося, зараз це цінується найбільше.
Підтримує Леоніда його товариш та друг Костянтин Денисов. З 2015-го разом брали участь у патріотичних заходах та займалися військово-патріотичним вихованням молоді. Запальний та енергійний характер з тих часів у Леоніда не змінився, запевняє Костянтин. В той час хлопець ще навчався на медика.
Навчався на військовій кафедрі, якби вже готував себе, скажімо так, до участі в захисті України, тому що тоді вже була війна на сході України, так звана АТО.
Якби, ну, я вже тоді бачив в ньому ну, такі задатки до такої міцної проукраїнської громадянської позиції.
Але найбільша підтримка для медика – родина. На службі чоловіка гріють та додають сил спогади. Найкращі та особливо дорогі серцю миті, проведені разом з рідними. Серед усіх мрій про перемогу найголовніша Леоніда, аби таких моментів ставало тільки більше. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У Запоріжжі розпочалась консервація будинку, що на вулиці Незалежної України, 67. Нагадаємо, 2 березня туди влучили дві ракети, зруйнувавши кілька поверхів. Наразі на місці трагедії працюють будівельники. Про перебіг робіт та їхню складність продовжить Артур Туркін.
Автовишка підіймає працівників на другий поверх зруйнованої частини будинку. Згодом його мають накрити. Дерев'яні дошки передають нагору. Там готують місця, де будуть встановлювати крокву. На фундаменті вже кріплять дошки для майбутнього каркаса.
Будем полностью, короче, закрывать обе стороны, набирать стропильные ставить, зашивать стены боковые. Сверху будет все будет облаживаться пленкой, чтобы не затекала вода, выводиться все отсюда, чтобы не разрушалось здание. Вот и все. Покуда такой фронт работы. Ну и закрыть бока, чтобы не лазили бомжи и мародеры.
Наразі опрацьовано технічний план поетапного виконання робіт, визначено перелік та обсяг необхідних матеріалів, а також спецтехніки, яка буде задіяна на об'єкті. Проте, можливо, будуть ще зміни, адже профіль укриття досить складний.
Не можемо поки що говорити про кінцеві терміни, адже попереду складна і досить небезпечна робота. Це буде багаторівневе укриття, зумовлене контуром пошкоджень в результаті атаки.
Перший день самі будівельники називають підготовчим. Безпосередньо до виконання робіт долучаться вже завтра. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Понад 300 заявок на виплату компенсації за втрачене житло вже подано до управління соцзахисту. Внаслідок руйнування осель на облік як вимушені переселенці зареєструвались майже 400 людей. З них 80 лише у Вознесенівському районі міста. Фахівці нагадують, аби отримувати виплати та оформити статус ВПО, необхідно звернутись до управління соцзахисту або ЦНАПу за місцем фактичного проживання з паспортом та ІНН. У разі, якщо людина втратила житло внаслідок російської агресії, з собою необхідно мати висновок міської комісії щодо стану будинку. Відповідно до цього документа постраждалі зможуть одержувати виплати від міста у розмірі 10 тисяч щомісячно протягом 4 років. Отримали відповідні довідки і мешканці будинку по вулиці Незалежної України, 67, зруйнованого 2 березня.
Якщо ми розглядаємо будинок, будемо казати про Незалежну 67, то на даний час з цього будинку в місті, той, хто залишився і облікувався, в місті це 40 осіб, які отримали вже довідки, подали документи на допомогу, і допомога вже виплачується. В нашому районі на даний момент 33 людини отримали довідку з будинку, який знаходиться по Незалежної 67.
Розробка останнього покоління, котра дає надію на відновлення пацієнтів із судинними патологіями. У 9-й міській лікарні запрацював новий ангіограф. За 2 тижні роботи обладнання медики виявили хвороби та пролікували зо два десятки пацієнтів. Більше про переваги сучасної діагностики розповість Єлизавета Баздирєва.
У рентген-хірургічному відділенні 9-ї лікарні триває діагностична ангіографія у хворого з підозрою на звуження сонних артерій. Доки лікар вводить катетер, аби зробити рентген судин, асистент записує зібрані ангіографом дані у медкартку. Вже за кілька хвилин маємо результат.
Машина сама проаналізувала стеноз до 30% стенозу в лівій хребтовій артерії. Це не треба оперувати, це лікується медикаментозно.
Сучасний ангіограф запрацював наприкінці лютого. Віднині пацієнти, що мають інсульти, аневризми чи стенози, зможуть пройти діагностику, а згодом і прооперуватись у 9-й лікарні. Медики зазначають, технічні характеристики цього комплексу дозволяють отримати детальну інформацію про особливості ураження судин і застосувати в лікуванні найсучасніші методики.
Не тільки при мозкових катастрофах, кардіальних катастрофах, але і при ураженнях кінцівок, проче, проче, проче. Тобто спектр дуже широкий. І все це робиться за кошт НСЗУ, тобто безкоштовно для громадян України.
Якщо пацієнт попадає до лікарні в стаціонарне відділення, тоді зі стаціонарного відділення йому надається допомога. А так пацієнти звертаються до сімейного лікаря, от, і становляться на чергу, де їм буде надана дана медицинська допомога.
Обладнання дозволяє якнайшвидше поставити діагноз та надати допомогу. Медики додають, що цей комплекс – крок у майбутнє, адже ті пацієнти, які зазнавали непоправних втрат для здоров'я, тепер мають змогу повернутись до повноцінного життя.
Хочу зазначити, що хвора, яка була оперована через годину після поступлення в лікарню з оклюзією середньої мозкової артерії, Повністю відновилась і вже рухається самостійно по відділенню інсультного, по коридорами інсультного відділення.
Я ще хочу зазначити, що кадри значать все. Якщо є такий потужний фахівець в цій лікарні, все, і є обладнання, значить, лікарня буде працювати якісно і швидко надавати допомогу. Бо від часу залежить, буде людина інвалід на все життя або залишиться з функціоналом, як звичайна людина, яка перенесла якусь хворобу.
Ангіографічний комплекс придбали за власні кошти лікарні. Обійшовся він у суму в майже 28 мільйонів гривень. Представники міської влади зазначають, готові всіляко підтримувати медиків.
Обов'язково міська влада буде йти на зустріч, буде допомагати і в коштах, і в інших ініціативах, і залучати міжнародних партнерів. Це дуже важливо, а саме важливо, що у військовий час.
За словами лікарів, рівень цього обладнання один з найкращих в Україні. Це, в свою чергу, допоможе швидко та безболісно повертати якість життя пацієнтам. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Не чіпати підозрілі предмети та відразу викликати екстрені служби. Надзвичайники вкотре нагадують малечі про дотримання правил безпеки. Рятувальники завітали в одну із запорізьких лікарень до маленьких пацієнтів із інтерактивними уроками. Розповіли про те, що робити, коли побачив підозрілий або вибухонебезпечний предмет. У зв'язку із сигналом повітряної тривоги захід пройшов в укритті медзакладу. Із подробицями Анна Давидова.
Мінометні міни, протитанкові гранати, касетні бойові елементи – справжня загроза, яку лишають по собі окупанти. Для малечі це просто невідомий предмет. Проте, коли дитячий інтерес бере гору, може статися і лихо. Але рятувальники знають, що робити.
Перше, що ви маєте зробити, це, зрозуміло, не чіпати. Наступна ваша дія – це відійти на безпечну відстань від знахідки, задля того, щоб не спричинити детонування. Сповістіть дорослих. Якщо є мобільний телефон, то зателефонуйте за номерами 101 102.
Для цього необхідно знати, який вигляд мають вибухонебезпечні предмети. Фахівці ознайомили малечу з муляжами снарядів, а також розповіли, що навіть звичайна дитяча іграшка може бути начинена вибухівкою.
Не наражати на небезпеку ні себе, ні оточуючих, ні рідних, нікого.
Не знали, якою саме є граната, та почали нею гратися і два брати з села Новоіванівка. Діти 11 та 3 років знайшли снаряд на вулиці і принесли додому. Він здетонував, хлопчики опинилися у стінах лікарні. У молодшого брата підшкірні ураження, у старшого – м'яких тканин.
Вони отримали незначні ураження, Поступили до нас в задовільному стані, їм була оказана медична допомога, і зараз вони знаходяться у нас в відділенні хірургії. І один хлопчик планується, менший хлопчик на виписку, троє хлопчик у нас ще побуде до зняття швів.
Аби зарадити небезпеці, батькам та дітям надзвичайники вручили інформаційні листівки з мінної безпеки та корисні подарунки.
Рюкзак першої допомоги. Тут є аптечка. Я хочу, щоб ти опанував, як правильно надавати першу допомогу, да, постраждалим. Навчився і в жодному випадку не робив шкоди, а робив тільки все правильно. Добре?
Інтерактив влаштували і для пацієнтів травматологічного відділення. Наприкінці заходу гарний настрій для малечі створював найпопулярніший рятувальник – пес Патрон. За період війни до Запорізької лікарні доправили понад 70 дітей з мінно-вибуховими травмами різного ступеня тяжкості. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Червону зірку на металобрухт у центрі Запоріжжя декомунізували вежу історичної будівлі архітекторів Івана Козлінера та Леоніда Гершовича. Будинок звели на замовлення коксохімічного заводу у 1949 році. Він став окрасою соцміста, адже розташований саме на в'їзді до шостого селища. Після майже 75 років червону зірку вирішили зняти з вежі. Днями комунальники за кілька годин демонтували радянський символ та встановили український тризуб. Національний рекорд України на раритетній автівці. Наша збірна на цьогорічних міжнародних змаганнях ралі Монте-Карло Хісторікал проїхала майже 8 тисяч кілометрів за тиждень. Це шлях з Києва до Монако, де розпочались змагання, і далі Європою. Стартували у День Соборності України. Весь шлях подолали на чорному запорожці. Напередодні команда завітала до Запоріжжя. Зустрічала збірну наша Тетяна Пода.
Итак, вот он он. Пожалуйста, 27 тысяч. Есть рекорд Украины.
На цих кадрах зафіксований історичний момент. На своєму раритетному чорному запорожцю український екіпаж подолав майже 8 тисяч кілометрів. Збірна встановила новий національний рекорд.
Ми спільно з моїм копілотом Ренатою Вільчинскайте проїхали цей весь маршрут, починає від Києва, старт був, потім ми добрались до самого севера Німеччини, там таке невеличке місто Бад-Гомбург.
Прикметно, що тільки для української команди зробили виняток та збільшили кількість учасників.
Представлено було 30 країн з всього світу, Україна цього року була 30-ю країною.
Самі змагання тривали 5 днів. За цей час чорний запорожець подолав близько 3000 кілометрів, проїхавши 11 країнами Європи. Фінішували українці в Монако. В гонках раритетна автівка показала себе на відмінно, попри досить солідний вік.
Кожен день потрібно було проїхати не менше 500 кілометрів. Бачите, Запорожець тут, і це як найяскравіший приклад того, що машина витримала весь цей маршрут. Своїм ходом, більш того, взимку і більш того, без підтримки.
Український раритетний автомобіль, що брав участь у змаганнях, неспроста пофарбували в чорний колір. Штурман автівки пояснює, збірна підтримує 72-гу бригаду імені чорних запорожців, бійці якої нині стоять на захисті України.
Автомобиль окрашен, во-первых, специальной эмалью в те года, когда он был на конвейере. Здесь есть отверстие под антенну для радиоприемника на этом автомобиле. И вот зеркало напротив водителя, которое прикреплено на внешней стороне кузова, на крыле. Тоже такая особенность тех лет.
Кубок, що стоїть на капоті запорожця, не менш ексклюзивний. Його українській збірній вручили по завершенню ралі Монте-Карло Хісторікал.
Під час нагородження, коли нам вручали кубок, керівництво міста, керівництво клубу запросило, вірні, зробили так, що вимкнули повітряну тривогу, і це було об'явлено, що на честь підтримки української команди, яка вперше бере участь в ралі Монте-Карло Хісторікал.
Під час змагань наша команда започаткувала марафон під назвою «Україна – це серце і центр Європи». Тоді у німецькому місті Бедбург маленька запоріжанка першою підписала наш державний прапор. Відтоді у кожному великому європейському місті автогонщики зустрічались з місцевою владою, шанувальниками та біженцями з України. Традицію продовжили і на батьківщині.
Берегово, Черновцы, місто Бар, Вінниця, Житомир і Київ, я вже не говорю там дальше про остальні міста, Черкаси, Канів. Ми не могли проїхати Канів, не відвідати його на день народження Тараса Григоровича Шевченка. І от зараз ми ставимо жирну крапку саме в Запоріжжі.
Якось воно так все вийшло на обоюдних началах, так скажімо. Ну і Роман запропонував, і ми були дуже раді, тому що це насправді дуже велика честь для нас, для нашого музею приймати фініш такого грандіозного проекту, як раллі Монте-Карло.
В рамках марафону автогонщики провезли країнами ЄС та Україною три прапори – державний, Європейського Союзу та бойовий 72-ї бригади чорних запорожців. Невдовзі штурман автівки Роман повернеться до Києва. Запоріжжю ж на згадку залишить пам'ятний кубок, що зберігатиметься в музеї «Фаетон». Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.